При підготовці до нового сезону ми повинні забезпечити своїх бджілок гарним весняним розвитком. Пасічник повинен допомогти бджілкам в цьому, тому що ми бачимо, що останніми роками весни у нас холодні, затяжні, і ми намагаємось всіляко допомогти бджілкам гарно стартанути, гарно, гарно піти в розвиток. На прикладі рамочок і пустого вулика покажу, як ми робимо. Ми не сидимо без роботи, нарізали ось такої фольгованої плівочки. І наша задача створити комфортні умови бджолиній сім'ї, щоб вона розвивалася, щоб був гарний мікроклімат у гнізді, щоб була температура і щоб бджілки споживали на обігрів вулика, на обігрів своєї сімейки якомога менше корму, щоб цей корм йшов весь на розвиток личинну, на розвиток бджолосім'ї. Ми беремо, до прикладу, у нас виходить сім'я на шість рамочок або на сім, на вісім, це не важливо. Якщо сильна бджолосім'я, то це і не потрібно робити. Якщо слабенькі, середньої сили, ми беремо і робимо отакий купол. Беремо фольговану плівочку, беремо і робимо таким методом. Подивили димарем, щоб бджілка опустилася. І беремо, робимо такий купол, обгортаємо плівочкою донизу. Ось зверху кладемо поліетилен, силіконову плівку. І ось таким макаром сімеєчка розвивається. Бджілкам тепло, комфортно, затишно, вони якомога менше споживають корму. І матки гарно в таких гніздах чавлять від бруска до бруска. Уже потім ми там дивимося, там вже бджол, воно видно. Коли заглядаємо у сім'ю, вже бджоли і тут на, на стінках сидять, їм вже тісно, тоді вже розширяємо. І це, як правило, вже при такому методі на крайніх рамках вже буває таке, що піднімаємо, а на крайній, на крайній рамці вже є розплід. Підставляємо, потім, потім при наявності взятку ставимо вощинку, якщо немає взятку, ставимо світлу коричневу суш, щоб матка засівала. Ось таким макаром. Ми вже сьогодні займалися такою роботою, розрізали цю плівочку на кусочки, бо ми бачимо, хто пам'ятає наше відео. Ось у нас зимують вони в трьох корпусах, трьохсотий і сто сорок п'ятий корпус. Ми також робимо тільки довші, довшу плівочку повирізали, також донизу.
На три корпуси.
На три корпуси, отак донизу, там скоротимо по їхній силі. І так вони у нас стоять, поки повністю там не засіють рамочок. Буквою П, такий куполом. Є ще хлопці робили такий експеримент, брали глухе дно, глухе дно, Чи двосітка, воно закрите на весняний розвиток. Брали також отаку плівочку з степлером до глухого дна, прищіпали і робилося воно повністю як, як в термосі. Слабенькі сімейки середньої сили, вони дуже добре стартують. Ця плівка, не знаю, скільки вона тут мікрон, вона така міцна, вона харчова, не так, як знаю, хлопці використовують, та й ми раніше використовували, що було під рукою, фольгов, фольгований піноїзол, чи як він,
Фольгоізол.
фольгоїзол, фольгоїзол, як, до речі, у нас накритий.
Да. Ожина.
Але ж воно хімія, це використовується в харчовій промисловості, і для бджілок, я гадаю, воно ніякої шкоди немає. А там є, тому що там хімічні сполуки є при спінюванні, то там бджола його гризе, це не гризе. Це не є рекламою цієї плівочки, дійсно вона працює, дійсно вона показує гарні результати. Ми її навесні раніше використовували і вкривали е, повністю замість плівки. Було на слабеньких і середньої сили. На е, сильних бджолосім'ях це зайве. На сильних бджолосім'ях достатньо, що ми накриємо фольгою тільки верх вулика. Отака фольга, ми закупили її в таких рулончиках. У рулончику п'ятдесят метрів. Це не реклама буде пану Леоніду Вереду, нашому колезі-пасічнику. Це він займається цією плівкою. Багато пасічників знають його, брали у нього плівку цю, вона в нього буває різних видів, є різних видів. Ну, ми використовуємо таку, яку використовують більшість пасічників для заставних дощок. Там роблять, покажу на прикладі оцієї заставної доски, тільки там використовують вони просту дерев'яну рамочку, всередину вставляється пінопласт і обшивається отаким, таким же ж береться і степлером робиться отака заставна доска, щоб не гризли пінопласт. Ну, у нас заставних досок із П П С багато є, тільки не з такого, бо вони його гризуть, а з самера і з жовтого, то вони гризуть без проблем. У нас їх до півтисячі штук на нашу пасіку вистачає. На кожну бджолосім'ю на весняний розвиток можна ставити, <clears throat> до речі, можна ставити, щоб не було контакту із плівочкою. Можна ставити теплі заставні або любу заставну, хоч вона і не тепла, щоб не було контакту фольги. Хоча, якщо так подумати, то краще ставити до рамки, на мою думку, щоб краще відображалося тепло.
Жалость.
А так можна піджати з тієї сторони, з обох сторін ще й заставними. Неважливо, чи вона тепла, утеплена, чи не утеплена, це ви бачите, що як бджілки їх погризли. Це таке вже, як то кажуть, на Брасовку. Закриваємо і не турбуємося. Наявність кормів. Головне, вологи тут немає, тому що як вже вентиляція і через льоток йде, і все нормально. Розвиваються бджілки, розширюємо. І вже десь у травні місяці, в нашому регіоні в травні місяці ми прибираємо фольгу повністю, оці плівочки з наших вуликів, накриваємо силіконовою плівкою і далі бджілки наші, наші розвиваються. Головне, весняний період допомогти бджілкам якомога швидше наростити сімейку. Особливо в кого є ранньовесняні взятки, це такі, як і акація, ріпак і тому подібне. В кого немає взятків таких, також для того, щоб бджоли якомога менше спожили кормів. Тому що ми знаємо по біології бджолиної сім'ї, чим більше матка вигодовує розплоду, а холодно ще на, на дворі, бджоли затрачують енергію і на обігрів цього розплоду, не тільки на вигодовування розплоду, а й на обігрів цього вулика. Тому як наша задача якомога краще створити умови для розвитку бджолиної сім'ї. Так що не сидимо без діла, підготовляємося до майбутнього сезону, до сезону двадцять четвертого року. Він буде нелегким, хочу для пасічників сказати, тому що багато пасічників вже дзвонили, писали, що були, був відход, є відход бджолиних сімей, у деяких п'ятдесят відсотків, у деяких і сімдесят відсотків вже відійшло. Із-за тих причин, що недостатньо було проведені роботи по боротьбі з кліщем. Чому так трапилося в цьому році? Моя відповідь доволі проста і моя думка, думаю, об'єктивна, тому що ми знаємо, що у нашому регіоні та й більшості регіонів України бджілки стартунули добре, а потім був перерив у розвитку, були холода, були безвзяткові періоди. Хто підкормлював бджілок, тому легше, хто не підкормлював, і матки сократили яйцекладку. І вийшло так, що генерація кліща, як то кажуть, саме більше розмножується це в травень місяці, початок червня. Розплоду відкритого не було. Він був на бджілках. В цей період ми повинні були б обробити, тому що він увесь був на, на бджілках, печатного розплоду мало було, та відкритого розплоду було мало. І самки кліща зробили своє діло. І до осені сім'ї ми бачимо, вроді би були на дев'ятьох-восьми рамках. А зараз хлопці телефонують, присилають відео, відкривають там три, чотири, дві вулички бджіл. І на, на дні вулика багато підмору. Так що не втрачаємо надії на гарний сезон. До зустрічі в наступних відео.